Хотів короткий огляд зробити свого нового товщиноміра Profiline TG-777 Ultra X. Станом на сьогодні, на лютий 2025 року, це топова комплектація, одна з найкращих взагалі на ринку, яка є. Професійний прибор. Зараз розкажу там про комплект, що йде в комплекті. Ось така сумка, чехол, жорсткий і не пошкодиться ваш прибор, якщо десь буде падати. USB кабель для оновлення програмного забезпечення. Встановлюється окремо додаток на смартфон або на iPhone і формує звіти, виводить там в розрізі кожної деталі. Калібровочні пластини, чорний та кольоровий метал, плюс там пластиковий з різними мікронами. Потім таблиця товщин по всім маркам, моделям, в залежності від року випуска вказані норми по товщині фарби, яка має бути. Так, гарантія на 2 роки і інструкція з користування. Даний товщиномір заміряє товщину до 3500 мікрон на кольорових металах і до 6000 мікрон на чорних металах. Також в ньому є два екрани, що дуже зручно. Тобто на автомобілі ви коли заміряєте, в залежності від горизонтального чи вертикального положення прибора, не треба відволікатись на самі показники, вам одразу це все видно. Великим плюсом також є, що підсвічується основний екран. Цей дублюючий він не підсвічується, але на ньому самі цифри горять білим, тому в темну пору буде гарно видно. Основний екран, якщо норма, він колір свій не змінює. Якщо двойний окрас, він змінює на синій. І якщо якась шпаклівка металізована або проста шпаклівка, він змінює на червоний. Якщо не метал, тобто якщо пластик, пластикові деталі прибори не вимірюють, то він на екрані так і пише, що не метал. Ну,